Суспільне Кропивницький шукає кореспондентів в громадах Кіровоградщини. тринадцятого серпня команда медіа завітала до Олександрії, аби презентувати жителям проєкт з розбудови гіперлокальної мережі Суспільного.
Проект з розбудови гіперлокальної мережі кореспондентів – це спільний проект Суспільного і шведського суспільного мовника. Наша мета – заповнити якомога більше новинних пустель в регіоні. Ми хочемо, щоб якомога більше новин про Кіровоградщину знали в Україні і світі. І ми переконані, що в кожній громаді є люди, про яких варто розповідати більше, і є події, які не завжди вдається висвітлити філії Суспільне Кропивницький, враховуючи віддаленість деяких громад від обласного центру. Тому ми сподіваємося, що ми станемо за допомогою цього проєкту ще оперативнішими, ще більше новин ми даватимемо нашим глядачам, а для кожної громади, яка, жителі якої візьмуть участь в цьому проєкті, це також будуть переваги, оскільки я думаю, що кожна громада зацікавлена в тому, щоб про неї дізнавалися більше.
Претендентом на кореспондента Суспільного Кропивницький має бути від вісімнадцяти років, проживати на території громади та мати загальну середню або профтехосвіту. Досвід роботи у медіа не обов'язковий, а ще треба пройти онлайн-навчання, реєстрація на яке триватиме до двадцять четвертого серпня.
Ми визначили шість громад у Кіровоградській області – це Катрисанівська, Гайворонська, Голованівська, Олександрійська, Добровеличківська і Світловодська. Цього тижня ми їздимо і презентуємо цей проект жителям. Ми зустрічаємося вживу, щоб відповісти абсолютно на всі питання по цьому проекту. І розповідаємо, власне, про цей проект, про його деталі, нюанси, все, що, можливо, цікавить людей більше після того, як вони дізнаються про це. У нас триває паралельно промо-кампанія в соціальних мережах, ми розповідаємо про це. І триває реєстрація на навчання. Вона триватиме до двадцять четвертого серпня. По її закінченню буде навчальний курс, і по результатам навчального курсу ми оберемо найкращих.
Олександрія стала четвертою громадою, де пройшла зустріч представників медіа. Ми поцікавились, які питання ставлять люди під час зустрічей.
Під час зустрічі люди задають питання, що стосується внутрішньої роботи Суспільного, як створюються новини, що є новиною, що не є новиною, якою є зарплата, хто такий гіперлокальний кореспондент, як він буде працювати, що робити, коли нічого не виходить і ніхто не хоче давати коментар. Тобто питань, спектр питань абсолютно різний.
У дві тисячі двадцять п'ятому році до останньої хвилі проєкту долучаться п'ятнадцять регіонів. В дванадцяти з них мережу кореспондентів організують від самого початку. Є серед них і Кіровоградщина.
На базі будинку дитячої та юнацької творчості вже незабаром, з вересня, запрацює швейна майстерня. Сучасну швейну техніку та всі необхідні реквізити закупили за кошти, зібрані благодійною організацією «Друзі Олександрії» з англійського міста Бату. А займатимуться проєктом представники благодійної організації «Центр допомоги Олександрія».
З вересня місяця ми плануємо е, долучитися до впровадження швейної майстерні, яка буде започаткована працювати на базі будинку та дитяч... будинку дитячої та юнацької творчості. Ми змогли з, за допомогою англійських друзів з міста Бат, це Женя Шкіль, я думаю, багато хто її знає. Англійські друзі перерахували нам кошти, ми закупили машинки для швейної майстерні. Там сім машинок, які будуть для навчання, одна професійна, оверлок і, і вишивальна машинка. Тому планується, що після школи там будуть займатися дітки, а в першій половині дня будуть жінки саме В П О, тому що це обладнання надавалося саме з розрахунку того, що на ньому будуть вчитися працювати жінки В П О.
Мріють, щоб це був не просто гурток, а місце, де народжуватимуться таланти.
Хочемо, щоб це було цікаво в першу чергу для дітей, щоб вони створювали свої колекції, щоб це було конкурентно спроможним, щоб вони, можливо, свої колекції десь презентували. І навіть Женя сказала, що якщо у вас буде класна колекція, ми можемо вас запросити навіть в Англію. Тому для дітей це буде класним таким стимулом. Да? Єдине, дуже би хотілося, щоб були зацікавлені, тобто, щоб туди підібралися дійсно ті, хто будуть цим горіти і для яких, можливо, потім швейна справа стане професією, тому що для того, щоб ем, відшити колекції, її потрібно створити. А це творчий напрямок, це креативний, це, це дизайнерський напрямок. Тому було би класно, щоб підібралися саме ті, які будуть створювати спочатку колекції. Буде інша команда, яка буде її відшивати. Ми би дуже хотіли потім це відзнімати, тобто це ще один може бути гурток фото-відеозйомки для того, щоб вони робили професійні, професійні портфоліо, а далі вже просувати на платформі. А це ще один напрямок. Тому тут може бути чотири, п'ять, і мені дуже подобається, тому що на базі будинку дитячої та юнацької творчості багато гуртків, там і робота з бісером, і малювання на тканині. Тобто може вийти дуже класний такий чудовий проект, який задіє і керівників будинку дитячої та юнацької творчості, і буде цікаво дітям.
Ця ініціатива була б неможливою без підтримки Жені Шкіль. Саме вона змогла акумулювати британців та зібрати необхідну суму на обладнання.
В п'ятницю п'ятнадцятого серпня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять п'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний чотири метри на секунду.